Зараз я вам покажу, що за сьогодні встиг зробити. А також розповім в кінці відео, що вирішив все-таки робити з грубкою. Так що погнали, дивіться. Це у нас кухня, так? Тут уже стіни білим пофарбовані два рази. Поставив вже тут розетки, поставив вимикач вже. Тут поставив вимикач. І стіна оця у нас буде такого кольору. Але вона ще мокра, то справжній кольор у неї отакий буде, бачите? Це там вже висохше, тому що конвектор чуть-чуть підсушив, а там воно вже висохше. Так краще видно. І в кімната буде світло, все буде біле, крім цієї стінки. Тут, що я зробив, також поставив розетку на роутер, там поставив, там буде ж на шафі роутер стояти, там розетку поставив і там поставив розетку. Тут ще треба замінити вимикач, тому що це бракований попався. Так, а що все-таки з грубкою? А, тут ще підготував до цього, до установки конвектора. Там у нас дирка, вона просто закладена пінопластом і пару кирпичиками, то я її виб'ю і буду збирати конвектора. А що вирішив з грубкою, то просто оце все зіб'ю, цю всю плитку, замурую оці дверцята всі і просто заштукатурим, зашпаклюємо і зафарбуємо. З цієї сторони також дверцята там, де сажу трусити, замуруються, зашпаклюються, зафарбуються. Все. Поки що її чіпати ніхто не буде, тому що це дуже накладно, дуже довго буде і затратно, я думаю. Так що якось так.